Та Л Н З Черкаси!
Л Н З Черкаси проти Олександрії. Матч десятого туру, гра, у якій можна зовсім по-іншому.
п'ятдесят
п'ятий Максим Ковальов, тридцять четвертий Назарій Муравський, тридцять третій Євген Селін, шістнадцятий Денис Олійник, п'ятий Калюжний, нібито мусив бути Віталій Бойко, Денис Шостак, дев'ятий капітан команди Владислав Калітвінцев, п'ятдесят п'ятий Євгеній Смирний, одинадцятий Артем Шулянський, номер вісімдесят восьмий Владислав Погорілий, головний тренер.
Перший десятий. Шановні присутні, прошу встати та вшанувати пам'ять героїв, які загинули в боях за свободу нашої країни.
Видно, що гості стараються темп підвищити, дальній удар, і не з першої спроби Пеньков впорався із цим пострілом Даніла Скорка. Скорко за Олександрію забиває цього сезону винятково у виїзних матчах. Відзначився у іграх із грандами, із Шахтарем та Динамо Київ. Скорко. А це ще раз розіграш кутового, м'яка подача капітана Калітвінцева. Забули взагалі про Погорілого. дві тисячі дев'ятнадцятого року Олександрія не могла виграти впродовж дев'яти матчів. Звісно, повторювати це гостям Черкаси Арена зовсім не хочеться. Скорко пішов на кількох суперників, прострілює. Даніл Скорко. Ще раз передача від Калітвінцева. Рикошет і м'яч у воротах забиває Олександрія. Десята хвилина. Відзначається їхній найкращий бомбардир. Тепер це, уже це доконаний факт. Артем Шулянський, третій гол у нинішньому сезоні для вельми активного футболіста. М'яч Артем Шулянський. Ще раз дії Скорка, він прострілює, влучає у Норенкова. Далі передача Калітвінцева, Селін повз м'яч махає, дезорієнтує таким чином Муравського. Стасюк не встигає за Шулянським. І Артем Шулянський забиває втретє у нинішній кампанії. Відволік на себе увагу. Захисник Л Н З таким чином зіграти у м'яч не зміг. Так, потім уже забив Шулянський, рефері скасує взяття воріт. Немає голу, показує Олександр Кальонов положення поза грою у Владислава у виїзному матчі із Л Н З. Саме через е, пасивний офсайд, через те, що Погорілий, хоча м'яча не торкнувся, але повпливав на епізод, відволікши увагу Муравського на себе. Тонке рішення, але футболісти, то це взагалі не згадується. Передача до штрафного майданчика, шанс для Хобленка, можна забивати! Героїчна гра Георгія Єрмакова. І рефері вважає, що був фол в атаці від двадцятиоднорічний воротар. Від початку сезону основним у Олександрії вважався Микита Шевченко, але для Георгія Єрмакова Програний «Динамо Київ» із рахунком два чотири захищав ворота Олександрії в кубковому тріумфі проти Руху. Шанс для Шулянського і сейв Пенькова. Браво! Тепер уже інший воротар виходить на перший план. Щойно ми захоплювалися вміннями Єрмакова, як Пеньков показує, що він теж в порядку. І знову Пеньков кулаками. Триває атака Олександрії. Ще один удар Шостака вже заблокований. Контрвипад Л Н З. Фол від Логінова. Жовта картка. Безсумнівна. Попередження для центрального оборонця Олександрії. Сильніші. Було одразу декілька нагод в одному. Кількість футболістів, яка прийшла по ходу сезону. Шулянський втік від Муравського, не завадив йому пробити у підкаті Селін, але Герман Пеньков прочитав цей проти нього Логінов. Хобленко залишається із м'ячем, віддає на Стасюка. Перспективний шанс для Л Н З. Стасюк лівою пробиває і на кутовий переводить Георгій Єрмаков. Звісно, Петрові зручніше було бити правою ногою, але це не той випадок, коли можна добирати варіанти. Побачив Стасюк, що він наодинці, і вирішив одразу пробити. Вдарив лівою. Падіння Олексія. Рефері мовчить. Бойко помічає Наумця на куті штрафного майданчика. Владислав Наумець може сам пробити. Не віддає на Норенкова. Удар у ближній кут від Дениса Норенкова. Він уже забивав цього сезону у ворота львівського Руху. Дуже давно Норенков, до того, як він приєднався до Л Н З, дуже давно не виступав саме на рівні української прем'єр-ліги. Вихованець одеського футболу. Востаннє до цього сезону він аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році грав у вищій лізі. Але у ту серію, яка вже надто затягнулася. Шостак тікає від суперників. Шостак залишається із м'ячем. Муравський проти нього намагається всіляко сфолити. Дозволяє грати далі Кальонов. Шулянський. Він із м'ячем віддає передачу до штрафного майданчика. Калітвінцев, простріл від нього. Пеньков! Але немає добивання. Пеньков вибив саме таким чином, аби партнери змогли підхопити, а саме Денис Олійник на Артема Шулянського. Далі був Калітвінцев. Шестеро футболістів у штрафному майданчику. Падіння. Смирний. Невдоволений. Мовляв, проти нього правила. Увага. Момент боротьби Норенкова та Смирного. Притримував свого опонента Денис Норенков, але чи комбінацію рухається до воріт суперника через велику кількість передач на підступах до штрафного майданчика.
Тягне це на
Шанс для Л Н З. Падіння Хобленка. Що скаже рефері? Немає пенальті. Справжня колотнеча зчинилася у небезпечній зоні. Олексій Хобленко на рівні української прем'єр-ліги.
Невдало зіграв Скорко. Потім була боротьба Логінова і Хобленка. Олексій востаннє в У П Л відзначався трохи більше, ніж рік тому. Другого бразильця Джованні. Джованні зайшов до штрафного майданчика, але далі просунутися не зміг. Джованні забирає м'яч у Норенкова. Небезпечний момент для Олександрії. Джованні прострілює від Селіна. М'яч летить на кутовий. Невиправданий обіграш неподалік власних воріт. Ось тут зупинився Пасіч. Після цього Норенков вирішив прокинути повз Джованні. І все це ледь не закінчилося моментом із удару. Їхати і доводити свою профпридатність деінде, а потім лише отримувати шанс у донецькому клубові. Дальній удар Калітвінцева. Це теж має право на життя. Проте Герман Пеньков, якщо він вправлявся із ударами небезпечнішими, із ближчої відстані, згадайте, як Шулянський, ЛНЗ вже в еліті. Бойко технічно зіграно і зберігає м'яч для своєї команди капітан. Передача на Пасіча. Геннадій Пасіч може хитнути в центр і пробити. Геннадій Пасіч віддає передачу на Норенкова. Денис Норенков! Сейв від Георгія Єрмакова. І вкотре значно гострим. Трохи з іншого місця, дещо далі від воріт у ворота руху забив Норенков. Але там завдяки власній активності він це зробив. Тут наслідок старань команди. Норенков отримав право пробити. Втім, Георгій Єрмаков, звісно, засмучує, тому що Ковалець мусить бути основним героєм для Олександрії. Як іде сміливо просто по центру. Денис Шостак. Зберігається м'яч в Олександрії. Джованні! Марнує нагоду бразилець. Денис Шостак замахів отримав передачу. Шостак на власній половині поля і рахує Мохобленко. Потім Ковальов. Потім, якщо не помиляюся, стрибав йому на переріз. Хтось із центральних собі за мету перемогти сьогодні. Повторю ту тезу, яка вже неодноразово лунала, нічия не на руку нікому. Момент для ЛНЗ! Як же пробиває вище Пасіч! Як це взагалі можливо? Мав момент, якого ніхто із його партнерів не міг отримати. Вся увага була прикута до Прядуна, до Тищенка. А ось Пасіч, після того, як Логінов скинув подачу від Стасюка, Пасіч отримав ідеальні умови для того, аби вразити ворочки для ЛНЗ здобуває. Яскраво чи ні, це інше запитання. І третя нульова нічия для ЛНЗ у нинішньому сезоні.
Чекаємо на наступному матчі.
Розбитий просто Геннадій Пасіч сам розуміє, яку чудову нагоду він втратив для того, аби забити переможний м'яч.
Можливість грати в